А, пане Дмитре, ну ми теж неодноразово обговорювали вже цю а, ситуацію, так, ваша думка, але ви завжди а, любите робити прогнози. Чим завершиться ця справа а, для України і для влади?
Як ви масштабно. <clears throat> Для України, ну, гарного точно нічого не буде, бо це ж все-таки, давайте так, такі маркерні речі, на які дивляться в першу чергу Євросоюз.
Тільки так.
Давайте знову відверті. Для нас важливо, що про нас подумають в першу чергу Євросоюзу, бо це наш рух до цієї родини, до європейської. Це перша історія. Друга, для мене, знаєте, чим воно завершиться, вони будуть продовжувати. І, до речі, ці дати мене взагалі не дивують, а посміхають. Сьогодні, шосте жовтня біля десятого, де вручення премії миру Нобелівське. Таке, знаєте, складається враження, що пред'явити нічого не можна, а щоб менше було уваги і тиску, ставимо приблизно ті дати, де всі будуть зайняті абсолютно, увага буде всіх абсолютно на інші речі. От щось мені таке, знаєте, трошечки проглядається. А загалом, знаєте, трошечки якась історія у випадку суду. Ну, от колеги проговорили чітко, що все, не може бути накладені санкції на громадянина України. От по цій, на цій підставі має бути від, відхилено, на, на цій підставі позов, відхилено всі ці звинувачення і зняті санкції. А вже друге, то, що розбирається, хто подав, куди, коли. Оце вже матеріали для кримінальної справи, для перевищення повноважень окремим посадовим особам. Оце так має бути в, в країні, яка дійсно і всі посадові особи послуговуються законом.